Так, товариство, всім привіт. Сьогодні у нас 19.06.24. Дощики в нас призупинилися, вже третій день погоди, трохи попідсихало і буду їхати підживляти сою. Сьогодні косив трохи люцерку, то на городі ще мокро, але на полі, я думаю, вже просохло, вже можна буде заїхати. Буду їхати підживлювати і покажу вам обстановку, яка на полі. Розкажу, покажу, чим підживлюю. Ви не перемикайтеся, спостерігайте, а я поїхав. І так, друзі, спектр препаратів, якими я буду працювати по підживці сої. Так, перший гумат калію по літрі на гектар. Далі мультикомплекс Біофілд, мікродобриво для позакореневого підживлення 1,5 літри на гектар. Далі препарат у нас від New Plant, бор 150. Так, норма витрати буду вносити теж 1,5 літри на гектар. Це буде перша підкормка. І сульфат магнію, яким я користуюся кожного року на всіх культурах при листовому живленні. Цей рік взяв такий. Минулі роки брав польського виробництва сульфат магнію 7-водневий, цього року взяв такий, спробую. Ну і далі залив уже в оприскувач 60, не 60, десь вийшло 50 літрів, да, десь по 5 літрів на гектар касу 32-го. І буду вносити інсектицид, бо виїжджав 3 дня на поле назад. 3 дня назад на поле виїжджав, спостерігалися поодинокі, не масово, але поодинока осельня на сої є. Була, тому буду вносити інсектицид. Інсектицид буду вносити ФАС в максимальній дозі по 150 мл на гектар. В принципі, такі препарати. Бор 150, мультикомплекс, гумат калію. Кожен рік користуюся, листове живлення, будь-яку культуру. І аналогічно сульфат магнію теж кожен рік користуюся. Сульфату магнію буду вносити по 2,5 кг на гектар. Оприскувач заправив. 19 година На годиннику зараз буду мішатися і буду вирушати на підкормку сої. Заодно буду на полі, покажу вам стан сої, стан бур'янів після гербіцидної обробки, яка була проведена 6.06, Хармоні і гліфосат. Відео вже було, я показував, з соєю все добре, все нормально. Тому не перемикайтеся, спостерігайте, заварюйте чай, каву, робіть якийсь бутербродик, вмощуйтеся позручніше і гарного вам перегляду. До речі, да, хочу привітати всіх дотичних і причасних до землеробства з Днем фермера, Днем сільського господарства сьогодні, 19.06. Тому всіх вітаю, друзі, всім наснаги, миру якнайшвидше, перемоги, всього найкращого, гарних результатів в врожаях і гідної ціни при реалізації. Тому ще раз всіх вітаю. Я заводю трактор, включаю мішалку і ми будемо їхати на підживку сої. Все, поїхали. Сам процес знімати не буду, оператора немає. Зараз швиденько все залию, зроблю цей компот і поїдемо на полі, вже вимкнуся. І так, друзі, колеги, як і обіцяв, на полі увімкнувся. Підживочку зробили вже, вже сонечко зайшло. Ось така наша соя, такий має вигляд. Хочу сказати, що трошки тут був град, попало її трошки по вухах, бачите, трошки посікло. Був невеликий, но був. Соя наче чиста, шкідників не спостерігається, але є, отак пройдеся по сої, злітає оцей метелик, гусінь находив, тому і було прийнято рішення вносити інсектицид. Соя гілкується, бачите, раз гілочка, два гілочка.
Ця теж. Ось дивіться, як розгілкувалася. Цвіте. Що можна сказати? Можна сказати то, що після дощів лізуть знов буряни і злакові мишей, і лобода лізе знов. Отакий вже вигляд має лобода. Новенька лізе. Опади пройшли хороші. Наляло непогано. Буквально 3 дні без опадів. Тому підкормочку зробив. Такий загальний вид сої Хайстар по-народному. Вилив 200 літрів на гектар. Така соя вже в коліно. Будемо спостерігати, друзі, далі. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, спостерігайте за розвитком подій. Будемо спостерігати разом, бо це мій перший досвід посіву сої. Тому будемо спостерігати разом, як вона себе буде поводити. Да, соя гілкується, соя гарно гілкується. Напомню, норма висіву 700 тисяч на гектар. Отак, як можете бачити, як стільки соя накидує гілочок, гілкується. Цвіте, цвіте, цвіте. Ну, через пару-тройку днів знову буду робити гербіцидний захист, знову буду вносити гліфосат. В чистому вигляді буду вносити гліфосат з прилипачем. Побачимо. Попробую забрати лободу. Попробую виїхати зранку по росі, коли лобода не має воскового нальоту. Порекомендуйте, друзі, дайте пораду, толкову пораду, стільки внести гліфосату. 2 літри вистачить чи 2,5 можливо, чи це не буде забагато 2,5. Прилипача то точно 100 мл на 100 літрів води буду давати, а от стосовно гліфосату підскажіть, Хто має досвід, яку норму краще внести. Ну, 2 літри злакові забере, я й не сумніваюся в цьому. Мишія забере, це 100%. А от стосовно цієї болячки, як ця лобода вже цього року дістала, і дощики сприяють її розвиткові. Ось бачите, та лебода, що за другою гліфобробкою з Хармоні я її забирав, полягла вся, а свіжака вже стільки налізло. А це від 6 числа. Це що у нас? 6 числа була друга гліфобробка з Хармоні в баковій суміші, і 8 числа у нас почалися дощі. Дощі йшли кожен день. Дощі йшли до 16-го, да, здається, до 16 числа. Від 8 до 16. От і, друзі, така ситуація. Соя поміняла забарвлення, починає робитися зелена, темно-зелена. Ну, ще підживив. Я думаю, що все буде добре. Ці дощики пройшли гарні. Трошки, да, трошки був тут град, але не критично. Тому така ситуація на полі, друзі. Соя дуже класно гілкується. Ось подивіться на цю сою. Дивіться, стільки вона накидала гілок. От вам і густота посіву. Я більше ніж впевнений в тому, щоб вона була загущена, вона б так не гілкувалася. Тому, друзі, так. Я думаю, що з висіву в 700 тисяч на гектар я не прогадав. Такий вигляд. Попрацював сьогодні. Можна було раніше, але не було як, бо 3 дні назад я виїжджав на поле дивитися, то було ще дуже сильне болото. Не хотів я залазити сюди, нарізати ці колії. Трішки підчекав. І сьогодні вже, як бачите, можна вільно їздити.
Ось, бачите, буквально сантиметр і волога. Гарні дощики пішли. Дякувати Богу, гарні. І так, друзі, все, буду закінчувати відео, не буду забирати багато вашого часу. Чекаю від вас коментарі, поради стосовно норми гліфосату на третю гліфобробку, щоб забрати оцю лободу, а не дати її можливості розмножуватися, викидати насіння. Чекаю від вас поради толкової, можна так сказати, експертної. Ну, а я буду складатися і буду вирушати додому. Всім дякую за перегляд, дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтеся, коментуєте. Це дуже підносить настрій і спонукає до подальшого знімання контенту для вас в цьому плані, ділитися з вами інформацією. Тому так. Все. Всім дякую. Чекаю коментар. Хто не підписався, кому цікаво, підписуйтесь. Я поїхав складатися і вирушати додому.